Добрий день! Запрошуємо вас на кафедру анатомії. Стіни кафедри декоровані, оздоблені рисунками, ось, і оздоблені різьбою по дереву. Слід зазначити, що ці рисунки підготовлені студентами, які навчаються у нас на ветеринарному факультеті. Запрошую вас до музею кафедри анатомії. Музей анатомії є, по суті, навчально-науковою лабораторією, де студенти можуть проводити і навчання із деяких тем. Ось, це, зокрема, із вивчення особливостей будови скелета, вивчення особливостей будови рогових похідних шкіри, серцево-судинна система, а також корозійні матеріали. І крім того, можуть проводитися наукові дослідження. Музей анатомії є базою для проведення наукових досліджень студентами-гуртківцями нашої кафедри. Нині музей анатомії нараховує більше тисячі вісімсот експонатів. Це скелети окремих видів тварин або їх частин. Ось. Особливістю музею є те, що всі тварини представлені у динаміці, ось, і розміщені відповідно тих ніш, яких вони займають у природі. Бігаючі тварини розміщені на долівці, лазячи на гілках дерев, ось, і літаючі теж розміщені, що сидять на деревах. Експонати музею представляють свійських і диких тварин, зокрема, представлені два коні. Два коні. Поряд експозиція зроблена цап, який жив у нас на факультеті, і скелет вовка, який чіпляє цапа за кінцівку. Ось. На стіні представлена експозиція черепів і їх фрагментів, і відповідно на картині зроблені малюнки цих череп, цих тварин, ось, який, ну, прижиттєвий вигляд. Окремо представлена, окремо представлена колекція скелета людини, де нараховується зараз у музеї п'ятдесят чотири, чотири фрагменти скелета людини. Я, я не знаю. Дана колекція сформована в основному із черепів чистопорідних собак, але крім того, тут є череп зубра, є череп леопарда, білого ведмедя, ось, а також є черепа морських, морських тварин. Це дельфін афаліна і дельфін білобочка. Окремо у куточку зроблені морські тварини, де, де представлені черепа морського котика, довгомордого тюленя і дельфіна. Окремо представлена колекція рогових похідних шкіри різних видів тварин.
Зверніть увагу, що всі тварини, скелети тварин, які, які є в музеї, ось стоять на своїх кінцівках. Це технологія нашого завідувача кафедри Мельника Олега Петровича, жорстке монтування скелетів. І таким, за таким принципом виготовлений скелет білого носорога. У музеї є колекція решток викопних тварин, зокрема черепа шерстистого носорога, ось, зуб мамонта, лопатка і плечова кістка, бивень мамонта. Нині на кафедрі використовуються для навчання студентів не лише мокрі препарати, фіксовані у формаліні, а і препарати, виготовлені за новітньою методикою полімерного бальзамування. Наша кафедра єдина кафедра в Україні, яка володіє, володіє методикою полімерного бальзамування. Препарати, виготовлені шляхом полімерного бальзамування, використовуються у навчальному процесі і, крім того, використовуються у лабораторії альтернативних методів навчання. На кафедрі анатомії є художньо оформлена кафедральна бібліотека, в якій нараховується близько двох тисяч екземплярів наукової літератури. В окремому залі музею представлена колекція опудал диких тварин. Нині нараховується більше ста експонатів. Опудала диких тварин виготовляються співробітниками нашої кафедри за участю студентів-гуртківців.